Бахмут, північний напрямок. Вперто, ні кроку вперед не вдалося ворогу зробити. На характері воїни З С У тримають північний підступ до міста, не допускаючи навіть на першу вулицю, на котрій вже купа полягло хробаків поверхами, жодного е- ворожого е- представника. Схід та південь околиць передмістя Бахмута. Тривалі, тривалі, тяжкі стрілкові бої, закріплені мінометними обстрілами е- ворога. Але знову ж таки, е- підрозділи Нацгвардії та З С У жодного зайвого метра нашої території за, мину, за добу, що минула, не відступили. Південний фланг. Маємо гарний успіх. Вдалося відкинути ворога на певну відстань від дороги Константинівка-Бахмут. Дорога не є проїзна, вона знаходиться під вогневим контролем ворога, але ворога вдалося відтиснути від дороги на гарну відстань зусиллями тих угрупувань і підрозділів, що боронять південну сторону, південний фланг підступів до Бахмута. Північ – найтяжчий напрямок, про котрий останні декілька днів були а, найскладніші і обережні коментарі. Це північний фланг, починаючи від Червоної гори і наверх в напрямку а, міста Слов'янськ. Теж є гарна новина, ворога зупинено, зупинено, подальше його закріплення унеможливлене. Відбувається щоденна утилізація залишків вагнерівських прихвостнів, котрі саме там штурмують з того напрямку наші позиції. І вперто на характері воїни З С У утримують, утримують е, той важливий стратегічний для нас напрямок північного флангу, котрий у випадку можливого успіху ворога міг би призвести для широкого такого оточення міста Бахмут по зовнішньому колу. Хрен, хрен вам, а не Бахмут, хробаки. Дихайте рівно. Єдине, що останніми добами суттєво е, збільшилася концентрація застосування ворогом Ер Ес Зе Ве. Системами ГРАД наливають, насипають практично беззупинно по передмістю і безпосередньо по місту. Знаходження, як і завжди, цивільних тут є небезпечним.
Військові, займаючи позиції, роблять свої справи вправно, геройськи захищаючи місто фортецю.